А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Громадян США, які перебувають у Росії, попросили терміново залишити країну. Йдеться в попередженні, опублікованому в посольстві США. У попередженні посольства США заявляється, що російська влада може відмовити американцям, які перебувають у Росії, у визнанні подвійного громадянства, позбавленні їх доступу до консульської допомоги США, а також піддати їх мобілізації і перешкодити їх виїзду з країни. Також громадян Франції закликають терміново покинути Білорусь через збройний конфлікт Росії проти України. Ізраїль вночі завдав авіаудару по комплексу Хамас у Газі у відповідь на ракету, випущену з палестинського анклаву. У відповідь на суботній ракетний запуск по території Ізраїлю винищувачі Цалаху вночі завдали удару по підземному комплексу із сировиною, яка використовується для виробництва ракет, що належить терористичній організації Хамас. Данія передала Україні всі свої самохідні гаубиці «Цезар». Міністерство оборони України прокоментувало це так: «Справжній друг, який знає, що наша боротьба – це боротьба Європи». Ворог продовжує вести наступальні дії на кількох напрямках – це Куп'янськ, Кремінна, Бахмут та Вугледар. Найбільше уваги зараз зосереджено навколо Бахмуту. Від сьогодні припинено в'їзд у місто журналістам та волонтерам, що пов'язано з певними діями з українського боку. Прогнозують, що тут може бути декілька сценаріїв. Фронтально-наступальні дії противника на Бахмут успіху не мали, але противник має частковий успіх на цій ділянці. За матеріалами ес бе у повідомлено про підозру колишньому першому заступнику міністра охорони здоров'я Олександру Комаріді. За даними слідства, чиновник дозволив реєстрацію іноземного препарату, який фактично є біологічно активною добавкою та потребує додаткових досліджень. Наразі вирішується питання про обраний запобіжний захід. Примусова паспортизація. Саме так можна прокоментувати наступну новину. У Маріуполі окупанти не видаватимуть школярам атестати без паспортів ер еф. На фото «Руський мір», який він є, знищене місто, зате пофарбовано у кольори російського прапору зупинка. Індія заморозила переговори з Росією щодо купівлі у неї вертольотів і літаків. Міжурядову угоду на двісті вертольотів загальною вартістю мільярд доларів було підписано ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Генсек НАТО Столенберг заявив, що постачання боєприпасів країнами НАТО Україні в рази перевищують можливості їх виробництва. Альянс має розширити виробництво. НАТО вважає нинішню стадію конфлікту в Україні війною логістики та вважає за необхідне швидше спрямовувати техніку та боєприпаси Києву. Також Альянс планує створити віртуальну мережу, яка об'єднує дані цивільних та військових супутників для потреб розвідки. Українські військові почали проходити навчання на танках «Leopard два» у Польщі та Німеччині. Вони проходять у пришвидшеному форматі. На посаду заступника міністра оборони України можуть обрати колишнього керівника фонду «Повернись живим». Про це пише Віталій Дейнега у себе на сторінці Facebook.
Подобається це окремим громадянам чи ні, мобілізований план має виконуватись, бо українська армія потребує нових бійців. Про це заявив капітан сто третьої бригади Т Р О Олександр Ганущин. Нам дуже потрібні люди, оскільки для техніки, що приходить, нам потрібні високонавчені та вмотивовані бійці, які вміють з нею працювати. Нам також потрібні люди, щоб замінити втрати. Нам потрібні люди для тилової служби та служби на нулі, заявив Ганущин. Він визнав, що темпи мобілізації зросли і що частину громадян доводиться змушувати йти в армію. Сьогодні у Румунії стався землетрус. Відчули поштовхи країни Болгарії, Боснії та Герцеговини, Хорватії, Угорщини, Косову, Чорногорії, Румунії, Словаччини та Сербії. Інформація про потерпілих поки що немає, вона встановлюється.